Влада області зустрілась з лікарями Житомирщини, щоб обговорити нагальні проблеми галузі охорони здоров'я. Ще до початку зустрічі губернатор області Сидір Кізін висловив своє бачення їх вирішення.
Галузь потребує глибокого реформування, так як це в усіх країнах розвинених світу відбувається. В масштабах однієї області, звичайно, нам цього не зробити власними силами, але я хотів би від лікарів теж почути їхнє бачення, от як ми будемо медичну галузь реформувати. Але основна частина проблематики, яку сьогодні ми будемо обговорювати, це, звичайно, поточний стан справ, фактично виживання. І там, де можливо, це добудова певних об'єктів, і там, де можливо, в рамках сьогоднішнього зжатого такого бюджету, там, де можливо, це закупівля певних, певного обладнання медичного.
В галузі охорони здоров'я регіону працює більше двадцяти тисяч медичних працівників. Однак забезпеченість лікарями становить сімдесят шість відсотків. Про це повідомив Олександр Торбас. Крім цього, словами директора департаменту охорони здоров'я, на відміну від стовідсоткового забезпечення екстреної невідкладної медичної допомоги, фінансування планової забезпечено лише на сімдесят відсотків. До речі, двадцять дев'ятого квітня відбудеться сесія обласної ради, на якій розподілятимуться кошти, які залишились в бюджеті. І левова їх частина піде на охорону здоров'я. Про це повідомив перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков.
Ми зробили перший в цьому році вже крок, два з половиною мільйона пішло на кардіохірургічний центр обласної лікарні. І зараз стоїть питання ще по цілому ряду об'єктів. Ми обов'язково будемо їх добудовувати, незважаючи, там є шістдесят п'ята постанова Кабінету міністрів чи немає. Це наша обласна комунальна власність, ми її будемо робити, такими як перинатальний наш центр обласний, такими як обласна лікарня.
До десяти відсотків в області планують знизити рівень смертності від інфарктів. Та для цього на базі обласної клінічної лікарні вже майже готовий до відкриття кардіохірургічний центр. Олександр Торбас оцінив його готовність на дев'яносто відсотків. Також до кінця літа планується завершити створення оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної медичної допомоги. А з метою розвантаження перинатального центру є намір створити ще п'ять закладів вторинного рівня у Бердичеві, Коростені, Новоград-Волинському, Малині та Овручі.